Річка замерзша повністю. Така дуже швидка тут течія. Вона мілководна тут і швидка течія. Всім доброго дня. Так, приїхав подивитися, чи вулики не попадали, бо дуже кришки не познімало. Ну, слава Богу, все стоїть. Ну, тут, я кажу, воно затишніше, ніж на гаражі. От, ну, якщо вже приїхав, час потратив, то в мене є вон тут списочок, кому треба буде дати кормів додатково. От, того, що мало принесли з золотарника. В мене зимують на золотарниковому меді. І лишаються або якимсь слабшим відводкам, рамки з медом беру, або беру, ну, тобто лишається, і весною я просто підставляю їх кормові як запас. В цьому році половина сімей не донесла повні рамки, які я люблю. У мене є причина, закормлювати вже якби пізновато було. От, то я буду давати канді. Канді для підгодівлі роблю таке м'ягеньке, не тверде, щоб легше бралося. От, покажу. Канді для кліточок. От стоїть разом одне з іншим. А це канді для підкормки. До рук не береться майже, але має таку консистенцію дуже, дуже м'яку. А це для кліточок, для пересилки маток. От такий як дуб, щоб при великій спеці воно не тікло в кліточках. Бачите, навіть кришиться. У мене записані, яким треба дати дотацію, так сказати. То я зараз візьму, ну сьогодні я сам, бо кажу, спонтанно поїхав, візьму трубочку Проста водяний рівень з них роблять. От, прослухаю в льоток. Ну, по цьому прослуховуванню, ну, дуже багато нюансів. Це треба бджіл, мабуть, кожен день слухати, щоб розуміти, як вони жужжать. А то є таке поняття, що шелестять крильцями, так це таке, що вже кормів у них немає. Розкажу історію. Я десь рік чи два, може, пасічникував тільки, там пару сімей було у мене. Приїхав, переживаю. Ну, тоді їздив дуже часто. Тоді вони в мене і втеплені були. Трубочку в льоток, чую такий шелест. Ну, ті гудуть легенько, а це шелестить одна. А ще тоді я ці рої всякі ловив, так сказати, місцевого розливу. Кришку. <laughs> А нічого з собою не було. Не було ні стамески. Просто поїхав, от, не соображав. Ні підкормки, нічого взагалі не було, ні маски не було. Відкрив кришечку. І так тільки привідкриваю, і така пряма наводка. І в брову. І помню, до колеги на роботу на юбілей 29 лютого. <laughs> Я отакий от, як китаєць. От. Висновок. Те, що краще, якщо сумніваєшся, краще заглянуть, але мати при собі корм, те все. А то я шелестять поліз, а що туди лізти? Що я їм зроблю? Краще на другий день треба було приїхати вже з кормом, з маскою, так сказати. Ну, вони такі агресивні в мене були. От. Так що перед тим, як лізти в вулик, думаємо, що робимо. І трубочкою ви провіряєте, но інформацію. Це треба спецом все-таки бути, хто розбирається по трубочці. Те, що вони легенько жужжуть, все може бути. Якщо щось, от в мене тут списочок є, я проходжу, прослуховую. Якщо нормально, ну, гудять, то есть живі. Я взагалі туди не заглядаю, а ті, що в мене тут є позначені, що знак оклику, звернуть увагу на корма. Я відкрию і буду давати канді. Чого канді зараз буду давати? Уже екватор зимівлі пройшов. То тим буду давати канді. Чого трошки раніше канді, а не весною? Тому що сім'я, так само як літом, немає запасного меду, і вони перестають, матка червить перестає менше, скажімо так. Так само і зимою, коли вони відчувають, що немає в них запасів меду, вони починають хвилюватися, можуть погнати розплод. Ну, куча нюансів. Тобто краще перестрахуватися. Якщо ми знаємо, що треба їм дотацію дати, то краще її дати чуть-чуть раніше. Ну, от.
Що встигну, покажу. Вон сніжок якийсь починає сипати помаленьку. Так, пішець маховський. Легенько, бачите, таке воно не тепле, це не борщ, нема чого їх витягувати з вулика. Ну, якщо ми тепле положимо, трошки проштробить. Так. Ось такий відводочок. Вони розтягнулися на всю довжину. Бачите, вже доходять. Бджілок треба струсити. Все. Показувати нема, що портиться погода. На основному це вони, кому даю дотації, такі відводочки. От вони прийшли і вже ближче сюди. Я знову ж записую, що і як. Все. Ну от, кришка примерзла, мусив здирати. Написано контроль. Ну, от бачите, вони вже доходять до задньої. Так, треба так положити тепер канді, щоб не придавити бджолу. Примерзають кришки. Так. Все. Бачите, де вентиляція, вологи немає. Є тут, ну це така кришка. От, і так без утеплення, навіть відводки на 4 рамку зимують. Зараз десь 7, мінус 7, мінус 8, вже вечеріє трохи. Були мінус 17 раза два до 20 морозу, але не по пару днів. От, ті роки було набагато холодніше. От, якщо розплод, фу, кажу розплод, підмор не буду дивитися, бо треба розкручувати, піднімати, не хочу лишній раз грюкати. Тут, де кришки попримерзали, то вони аж піднімаються. Де не примерзла, легенько знімається, то вони там і сидять тихенько. От. Так що підмор навряд чи, якщо десь мобільником влізу, покажу. Так, трошки.
Щоб бачили, на шурупах закручені. Ніхто їх не розкручував, не чистив. Це лишня рамка. Трошки роздібуширую їх. От знов примерзла. Не примерзла, підбухла. Ну, бачите, легенько відкрив, вони тихенько сидять. Там чуть-чуть одна, друга, третя, четверта, тут, мабуть, немає. От. І чудово такі відводки теж зимують. Але бачите, в мене є запис. От вони вже більшу половину. Так що вчасно я приїхав. От легенько відкрив. Канді десь приблизно по кілограму. Приблизно по кілограму, десь місяць протягнуть. Ну, я сторонник того, щоб канді не підставлять, лишню роботу не робить, пудра, заміси, фасовка по пакетам краще з зими більше і хай собі нормально зимують. Хоча знаю, багато людей беруть підкормку, ложать як перестраховочну. Усім, без винятку. Ну, в мене таке. Так, біжу далі, бо ти. Так, підітожить. Щось там пробував сунуть телефон, подивитися, скільки підмору. От, не знаю, що там вийде. Будемо дивитися. Прослухав, слава Богу, всі живі. Вчасно приїхав там, де стояли знаки оклику канді. Поклав, деякі вже підійшли до задньої стінки. Теж відкрив, хто сидів від задньої стінки, там дві сім'ї у мене, три, можна сказати. Просто одна так сильніше до центру була, а дві то під край. Нормально, якраз до середини доходять, ніяких проблем не бачу. Перекидувати оці там розказують, розвернуть гніздо. Можна розвернути, воно безболісно. Для чого, якщо воно зимує? Можливо, якщо там Зимують. Теж кожен рік, я кажу, кожен рік отаких на пасіку 2-3, але чогось сідають ззаді. Не знаю, в чому причина. Не цікавився, але зимують. Колись перекидував, зимують. Підмор не дивився, того що не хочу бунтувати. Прослухав трубочкою, вроді би всі тихенько сидять. Де тихіше сиділи, то привідкрив, глянув. Канді поклав, я кажу, що деякі, там дві сім'ї впритик вже так підійшли до задньої стінки. Тобто туди треба буде ще доложити, щоб їх більше. Ну, це відводки, не було чим скомпонувати мені. От, не було чим скомпонувати їм гніздо, а кормить було вже пізно. Того що пішов верес, пішов золотарник, бджоли понесли. Я надіюся, що вони гарно зальють. Ну, всяке буває. Так що ця весна буде в нас цікава. <laughs> Всім пока, ставимо лайк, пишемо коментарі, питайте, хто що цікавиться. Ваша думка також враховується. От, може, хтось щось і підкаже навіть. Таке все, щасливо, не хворайте.